Вітаю, друзі! А давайте сьогодні приготуємо легкий салатик із двома видами капусти, яблуком і морквою. Беремо червону капусту, білокачану капусту, одне яблуко, моркву, кілька ложок сметани, соняшникове насіння і столову ложку меду. Нарізаємо тонкими смужками або натираємо на тертушку білокачану капусту, натираємо моркву і так само подрібнюємо червону капусту. Розрізаємо яблучко та виймаємо з нього серединку з кісточкою і натираємо на тертушку. Додаємо до салату трішки сметани, соняшникового насіння, меду і солі за смаком. Перемішуємо салат і викладаємо його в тарілку, при бажанні прикрасивши зеленою цибулею. Насолоджуйтесь корисним вітамінним салатиком для здоров'я, краси і молодості.